Українці! Слава Україні! Слава Дніпру! Слава Україні! Для мене надзвичайно важливо сьогодні, в цей день, бути серед вас, серед моїх земляків, серед тих, хто вже понад 2 роки тому, 2,5 роки тому це було, 2 роки тому це було. Ми зупинили російську агресію. Тут захлинулася російська весна. Завдяки вам, завдяки дніпрянам, завдяки звичайним патріотам України, яких виплекала наша козацька земля. Я хочу сказати вам величезне спасибі за те, що ви навіть зараз, коли не всі сподівання Майдану справдилися, коли не всі його цілі досі втілені в життя, коли ми на кожному кроці ще бачимо, на жаль, вілкулоїдів, на жаль, бачимо людей старого режиму при новій владі, на жаль, бачимо несправедливість по відношенню до захисників України, до патріотів і добровольців, яких в наших сьогоднішніх українських СІЗО і тюрмах не менше, ніж за ґратами в ДНР і в ЛНР, ніж в полоні у сепаратистів і москалів. Це звичайна проблема. Але доки ми зберігаємо єдність, доки ми разом ходимо на подібні свята, доки ми ходимо на вибори, доки ми єднаємося у структури громадянського суспільства, які контролюють, обмежують і коригують владу, у цієї країни є майбутнє. Ми, кожен на своєму місці, хто з автоматом в руках, хто за кермом танка, хто в окопі, а хто і тут, в тилу. Як це роблять наші лікарі в Мечникова, як це роблять наші прості дніпряни, здаючи кров по першому заклику для поранених. Кожен ми захищаємо нашу неньку Україну, кожен на своєму місці. Ви знаєте, я, напевно, був одним із лідерів Майдану, там, Революції Гідності тут, в Дніпрі. Але я вам хочу сказати, що я дуже не хочу третього Майдана. Я переконаний, що у нас є можливість довести до ума, довести до пуття, до реалізації, втілення вимоги, гасла і ідеї другого Майдану, за які загинула Небесна Сотня, і за які тепер, як і за нашу українську землю, борються наші українські воїни там, на Сході, тут, на Сході, в якихось 200 кілометрах від нашого рідного Дніпра. Я переконаний, що нам з вами це під силу. Не просто взяти в руки кийки, палиці і вигнати президента ненажеру, як це ми зробили з Януковичем. Не просто взяти в руки автомати, бо саме Дніпро, місто добробатів, був першим прикладом для всієї України. І стати в обороні нашої землі там, на межі, де знаходиться районний центр Межова, Я переконаний, що нам до снаги не тільки зупинити Путіна і роз'юшити носа, розбити зуби руської весні. Нам до снаги побудувати нашу українську Україну, про яку мріяли козаки, про яку мріяли повстанці УПА. І сьогодні для кожного українця відкривається величезне вікно можливостей. Спокійною, системною, послідовною працею, громадською, політичною роботою вибороти нашу українську Україну. Я переконаний, що саме тут, в Дніпрі, який є серцем України, перехрестям всіх її шляхів і доль, викристалізувався новий центр національного руху, новий П'ємонт, центр опору і будівництва нової України. Ми не відступимо, ми не здамося, ми не дамо, як 100 років тому, більшовикам на плечах українського розбрату зайти в наш Дніпро і в наш Київ. Я переконаний, ми переможемо. За нами Україна, за нами тисячі вже тих хлопців, які пішли у вирій, вони дивляться на нас, і ми не маємо права схибити. Слава Дніпру! Слава Україні!
Героям слава! Андрій Денисенко, депутат Верховної Ради України, наш земляк.